Для когось це спогади із дитинства, іншим – звичайний Diablo-клон. Для мене ж Titan Quest – одна із найулюбленіших ігор, причому настільки, що саме з неї почав свій контентний шлях на цьому каналі. Це був мій перший огляд із жахливим мікрофоном, грубим стилем, коли я ще не писав сценарій, а вигадував його із голови на льоту, та невідшліфованими навичками монтажу. Кому цікаво, можете глянути, якими були мої перші контентні кроки та порівняти, чи покращилася якість моїх відео. З тих пір вийшло ще одне доповнення, а до всього оголосили, що у розробці знаходиться сіквел Титанки. Тому причин, аби переробити своє старе відео, назбиралося чимало. Втім, про що саме буде цей оновлений огляд? Традиційно спершу поговоримо про історію розробки, потім подивимося на оригінал без аддонів, а в кінці поступово розбиратимемося із доповненнями та чи взагалі варто їх купувати, адже загалом весь набір коштує не так вже й дешево. Історія розробки Titan Quest водночас трагічна та прекрасна. Гра з'явилася завдяки палкій ідеї та натхненню. Є такий собі пан Брайан Салліван. Колись він був геймдизайнером відомої Age of Empires. Під час розробки він надихнувся античним сеттингом та вирішив зробити свою гру. У 2000 році разом зі своїм партнером вони створили Iron Lore Entertainment. Часу вони не гаяли, тож вдвох вони протягом кількох років збирали команду ентузіастів та на папері окреслювали концепт своєї майбутньої гри. Зі слів Саллівана, спершу у компанії їх було дев'ятеро, а на момент виходу над грою працювало 38 людей. Для тих часів відносно велика команда. У 2004 році вони презентували сиру ідею видавцю THQ. Їм концепт сподобався, тому вони підписали контракт на розробку. З цікавого, що грою займалися не лише Iron Lore, а в кінці їм допомагали ще дві студії, одна з яких робила катсцени, а інша трохи розгрузила із самою розробкою. На цьому підкріплення не завершилося. Сценарій писав такий собі Рендал Волес, який до цього створив сюжет для Перл Харбора та Хороброго серця. Над відеогрою він працював вперше, та й через певні фінансові лімітації сюжет у гри вийшов хоч і насиченим атмосферою, та доволі другорядним, не дивлячись на те, що за задумкою першочергово саме через нього будували гру. Рушій гри, що став певною візитівкою Titan Quest, розробляли з нуля, бо, за словами Саллівана, для шутерів було достатньо технічних рішень у той час, але не для екшен RPG. Завдяки цьому вони створили зручний редактор мап, що подарував нам дійсно неповторні пейзажі. Потім він став доступний і для гравців. У різноманітних інтерв'ю Салліван розповідав, що у нього є розуміння, що Titan Quest будуть порівнювати із Diablo, яка, по суті, і сформувала жанр таких ігор. Тим не менш, команда вирішила зосередитися на різноманітних елементах, а не старатися перевершити батька жанру. Загалом ARPG робити і не так просто, бо ігри цього жанру потребують занадто багато контенту, тому глобально у нас не так їх і багато. А далі починається сумна частина.
За всі 8 років існування студія займалася лише трьома проєктами. Це оригінальний Titan Quest, доповнення Immortal Throne, а також вони допомагали релікам із Soulstorm для стратегії Dawn of War. Через брак замовлень у 2008 році Iron Lore просто закрилася. На щастя, частина розробників створила свою студію Crate Entertainment, яка створила Grim Dawn. За враженнями грається як покращений Titan Quest, але це історія для іншого відео. Пізніше розпалася і сама THQ, а права на інтелектуальну власність розкупили. Тож новітнє доповнення та порт на мобільні пристрої робили вже інші люди, що пояснює певну їх технічну недосконалість. Не буду окремо вдаватися у подробиці, хто з них чим займався, бо і так вже нанудив. Час переходити до самої гри. Одразу до важливого, чим є Titan Quest, Hack and Slash або Action RPG. Нещодавно робив відео про один із цих жанрів, де трохи заглибився у нюанси, можете глянути. Якщо коротко, то вважаю Титанку ARPG. Тут ворогів значно менше, ніж у тому ж Diablo, геймплей менш динамічний, а прокачка та білди грають значно більшу роль. Більше того, із неправильно обраними навичками гравцю буде доволі складно бігати не те що на третій легендарній складності, а вже буде непросто і на другій. Тож, як зараз виглядає наша Action RPG? Не варто оцінювати Titan Quest як архаїчний витвір 2006 року. Нові доповнення так чи інакше оновлювали візуальну частину, більшою мірою через постефекти, тим не менш. У самому арт-стилі та орієнтуванні на міфологію є щось таке рідне, по-домашньому знайоме. Пекло, демони, чорти та різноманітні посіпаки – це, звісно, цікаво, але звичне ще зі школи античної Греції із божественними створіннями справді підкупає. Не просто ж так вона йде першою у кампанії. Усі знайомі монстри на кшталт сатирів, мінотаврів та циклопів так само грають на атмосферу, яку передають доволі мало ігор. Та й навіть менш відомі для широкого загалу Єгипет та Китай також переносять нас до відомих місцин. Сфінкс, піраміди, Велика стіна. Наша подорож буде відносно довгою, але приємною. А перше доповнення Immortal Throne, яке вже невід'ємно стоїть поруч із основою, буквально передає дух потойбічного життя у царстві Аїда. Підкріплює ці всі враження непоганий рушій. Особливо подобається, як нахиляється висока травичка, ніби у стрічці «Гладіатор». До того ж, практично усі вороги мають фізичну модель, тому правдоподібно падають у регдолі після смерті. Особливо видовищно розпадаються скелети або якісь механізми. Пам'ятаю, як у дитинстві за допомогою так званих трейнерів прикручував своїм персонажам ненормальні показники сили, аби дивитися, як сатири відлітають у космос до бога сонця Аполлона. Ще з приємного мені подобається, що будь-який елемент спорядження промальований та має свою фізичну модель. Якщо нам падають щит, спис або обладунки, ми це все бачимо на землі, а потім зможемо вдягти на свою модельку. Виглядає це до біса класно та автентично. Не у всіх схожих іграх настільки класно воно промальовано. Те саме стосується і самого інтерфейсу.
Дійсно віриш у античний стиль із закрученими рамочками, різними реліквіями та кольоровою палітрою. Загалом для мене це все настільки рідне, що і не можу виокремити якісь недоліки чи позитивні сторони. Настільки давно граю у Titan Quest, що вже не сприймаю якісь негативні моменти. Якщо покопирсатися, то можна виділити копіпаст деяких печер та підземель, але знов ж таки їх і не так багато, щоб це впливало на загальну картину. Ще мені не вистачає спецефектів, навіть найпотужніші закляття виглядають доволі простенько. Не відчувається якоїсь сили за ними. З іншого ж боку, завдяки цьому не виникає якоїсь каші на екрані. У тому ж Грімдауні траплялися моменти, коли у бою все вибухало, світилося, там без 100 грам не розберешся. Тут все хоч і дещо аскетично, зате не виникає мішанини, тому це все питання смаку. А от звук у Titan Quest найменш виразна частина гри. Не можу сказати, що він поганий, навіть навпаки, але я натурально сидів та думав, що ж такого про нього сказати. Він не вирізняється нічим особливим, принаймні в основній кампанії. Із дійсно приємного це сигналізація низького рівня здоров'я. Деякі ігри цього жанру повідомляють гравця про це візуально, інші аудіально, а бувають і поєднання. У Титанці це робиться чітким та характерним звуком. Не почути, коли твого персонажа добивають, неможливо. Саме тому я урятувався зайву сотню разів, а не додав смертей до своєї статистики. В іншому ж, монстри звучать, певні різновиди мають свої характерні звуки, які одразу дають про себе знати, навіть без зорового контакту. Щось по типу як у серйозному Семі, але через якийсь час ти їх сприймаєш вкрай пасивно. Музика тут до непристойного звичайна. Приємні, спокійні або драматичні акомпанементи, але на тому все. Поза грою ви ніколи про них не згадаєте. На щастя, доповнення виправляють цю ситуацію та приділяють звуку особливу увагу. Монстри починають передавати свій характер через якісь специфічні звуки, наприклад, гарчання тролів чи невідома мова бандитів. Так, раніше вороги теж звучали, коли вони розпадалися, коли помирали і так далі, але ну не запам'ятовуються, от хоч прибий. А тепер про сам геймплей. Я граю у Titan Quest майже два десятки років, бо подорожував міфічною Грецією ще з моменту виходу та з технічними проблемами по типу квадратного розмиття на воді або крашів після години гри. Що спричиняло такі моменти? Чи то куплена на Петрівці піратка, чи то сам слабенький комп'ютер, вже не важливо. Розповідаю це лише тому, щоб ви мали уявлення, що для мене гра настільки рідна, знов ж таки, що досить складно виокремити якісь недоліки та приховати здивування, коли якісь знайомі або друзі казали, що їм не дуже подобається Титанка. Як це так? Це ж чудова RPG, а сеттинг, а краєвиди. Втім, після стількох років та бажання розібратися, схоже, нарешті побачив великий недолік гри – невиразність.
Річ у тому, що процес гри проходить абсолютно пасивно у плані якихось ігрових моментів. Незалежно від того, чи зустріли ми табір ворогів або боса, все проходиться без драми. Немає якихось злетів або падінь, складається враження, що ми потрапляємо у якийсь транс. Якщо візуалізувати, то уявіть ЕКГ, де присутній пік та кульмінація. А Titan Quest грається рівномірно. Як приклад, під час запису матеріалу в останньому доповненні я зачищав чергову печеру і взагалі не помітив, що забрав боса на легендарній складності. До мене це дійшло виключно тоді, коли отримав досягнення. Titan Quest ледь не єдина гра цього жанру, де можу на фоні включати свою музику, розслабитися та відключати мозок. Я знаю, що мене не очікують сюрпризи у ігровому плані. Все буде однаково та беземоційно. У тому ж Grim Dawn так не пограєш, там постійно треба бути уважним, бо можна прогавити, як на тебе вилетить якийсь небезпечний чортяка. Тоді постає логічне питання, а чи це не є катастрофою, якщо гра не розділяє певні секції проходження та загалом не дивує гравця? Адже виходить, що тоді вона просто прісна. Умовний поділ сегментів є. Завжди зрозуміло, що ось буде битва з босом, бо перед сутичками з ними треба пробиратися через аномально велику кількість монстрів. Починає грати епічна музика і всяке таке. Я більше говорю про емоційну складову та pacing. У Титанці ти бігаєш, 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 фармиш, фармиш, мовними точками проходження вважаю фонтани відродження, а не якісь цікаві ігрові ситуації, бо їх як таких і нема. Якщо попросити гравця Titan Quest пригадати хоча б пару особливих моментів, він скоріш за все почне розповідати про якусь Грецію та краєвиди. Тут будуються загальні враження завдяки комплексу елементів, а не окремих подій. Якщо говорити про це у контексті інших ігор, то це доволі вагомий недолік, який, можливо, і відштовхнув деяких гравців. До тутешнього плаского ритму треба звикнути, гра має специфічні вайби. Під час проходження ти ніби медитуєш та розслабляєшся. Особисто я є любителем драматичних історій по типу третього Макса Пейна зі злетами та падіннями і з бажанням отримати цікаві враження. Тому досить дивно, що мені так подобається фоновий геймплей. Але якщо вдатися у подробиці, як грається. Концепт старий як світ. Створили персонажа, взяли квест, побили монстрів, заробили рівень, обрали одну із кількох професій та пішли далі. Вибиваємо лут, кошмаримо босів, переходимо на наступну складність і так по колу, поки не викачаємо персонажа. Далі тріумфально задивляємося на модельку у меню, створюємо іншого героя і повторюємо процес спочатку до тих пір, поки не набридне. Власне, чим Titan Quest відрізняється від інших ігор жанру? Почну із найкращого. Система прокачки. Як на мене, тут, а пізніше повторили це у Grim Dawn, створила одну із найкращих систем білдингу персонажів. Вона достатньо глибока та водночас проста для розуміння. У чому суть? По досягненню другого рівня можна взяти одну із 11 якщо у вас є всі доповнення професій, а на восьмому левелі вибрати другу. Прогресинг простий як два пальця. Аби відкрити нові здібності, треба вкидати очки навичок у плюсик, що також дає атрибути. Деякі скіли мають певну гілку доповнень, що модифікують першочергову здібність та відповідно роблять її потужнішою. Все зрозуміло розписано та показано. Вже у самих професіях можна зробити по кілька білдів, але ж їх усі можна міксувати. Уявіть, скільки ми маємо можливостей для створення різноманітних варіацій героїв. Зрозуміло ж, деякі будуть більш ефективні, деякі менш, але на те вони й білди. Втім, тут же є певний вагомий недолік. Не всі професії є самодостатні. Є основа, яку ти завжди береш у першу чергу, а є доповнення, яке її підсилює. Наприклад, якщо ти хочеш робити гібрид лучника та чаклуна, доведеться брати мистецтво полювання. Лише там є покращення на швидкість польоту снарядів, різноманітні бафи на дальню атаку і так далі. Якщо ти хочеш робити танка, то доведеться брати захист. Інші професії не дадуть тієї стійкості. Тут же є мистецтво сну, яке як друга професія підходить будь-якому класу. Тут є буквально все: бафи, аури, ескейпи, атака, але на самостійну основну професію вона просто не тягне. Викачаєш пару здібностей, а далі що? Але якщо говорити комплексно, Titan Quest неймовірно логічна. Тут немає зайвих елементів, все працює та підкріплює ідею рухатися далі. Як гравець ти живеш своїми білдами, від яких і залежить весь ігровий процес. Якщо говорити за Hack and Slash Sacred, наприклад, там також присутня розбудова персонажа, але вона більш обмежена фантазією розробників, умовно по три варіації на клас. Тут же все більш фривольно, все з усім поєднується і ці варіації вітаються, адже екіпірування можна знайти майже на будь-кого. Якщо вже зачепив цю тему, то що по луту. Десь та колись мені писали коментар, що у Титанці речей падає не дуже багато. Я зараз вам показую сховище своїх персонажів та як воно набите легендарками, які нікуди дівати. Так, у тій прадавній першій версії 2006 року дроп був не дуже. Зараз же рідкісні речі падають з перших рівнів і до 30-40-го ви точно будете ходити як мінімум у всьому зеленому. Легендарки починають падати десь із середини другої складності і, звісно, сети доведеться вибивати, але то вже дрібниці. Наборів броні та зброї дофігіща. Мені здається, що за весь час я не бачив і чверті, що тут є. До всього тут є частинки есенцій, які можна збирати у цілі реліквії, і це щось на кшталт камінців із Діабло. Застосування дещо обмежене, бо на легендарні предмети їх не повісиш, але вони використовуються для крафту артефактів, що дають атрибути. Втім, знов ж таки, неймовірно сумую за кубом Харадрімів. Тут концепт реліквії не дуже пропрацювали, але загалом контенту у плані спорядження тут багато. Якщо все ж таки потрібно, є моди на пришвидшення фарму, але я ніколи не хворів жагою вибивати все, чисто граю у своє задоволення. Також сенс йти на вищі складності є, бо і падає краще, і також починаючи з другої складності відкриваються напівсекретні боси.
Геймплей підсилений мережевою грою. Кооперація між гравцями пропрацьована доволі непогано. Є індикація партнерів на мінімапі, можна торгувати між собою. Практично у всіх класів є які-не-які, але здібності на групу. Це або якийсь бафчик, або якась аура, або корисне закляття. Місцями буває тяжко проходити деяких босів, особливо певними білдами, тому існує практика пошуку партнерів для проходження. З недоліків кооперативного режиму це вимога мати такі ж доповнення, як і у хоста. Деякі ігри дозволяють роздавати DLC, наприклад, Endless Legend, а тут, на жаль, це не працює. А також у мережі нероздільний лут, він один для всіх. Окремий дроп предметів у коопі став нормою відносно нещодавно, тому не дивно, що у старенький Titan Quest ми фармимо як діди. Хоча, чесно кажучи, нові доповнення могли б це виправити. Але у загальному, що не так із геймплеєм або що можна було б покращити. Квести. Без перебільшення, вони жахливі. Як і у більшості іграх цього жанру, це знайди, принеси або дійди до якоїсь точки та перебий монстрів. Хоч якоюсь мірою цікавих завдань по всій грі від сили десяток. Це, наприклад, охорона хлопця, який запалюватиме маяк у першому доповненні, хоч якась відмінність від інших завдань. Якоюсь мірою ситуацію виправляють секретні локації та пара квестів. Деякі взагалі не підсвічуються у спеціальному вікні, а деякі, як от скарбниця Аїда, вирішуються логікою. У безсмертному троні та Ragnarok є певні приховані рівні із жартівливим зображенням розробників, де можна зібрати лут. Але у загальному це доволі проблемне місце гри. Квести не пропонують ні якихось цікавих геймплейних рішень, майже не створюють якихось особливих ситуацій, та й сюжетно все доволі ніяке. Навіть не хочеться витрачати час на прочитання історій, настільки тобі на це байдуже. Втім, знов ж таки повторюся, така ситуація у багатьох ARPG та Hack and Slash. Не те, щоби я відбілював Titan Quest таким чином, просто звик, що квести у таких тайтлах грають другорядну роль. Ще з неприємного, існує певний дискомфорт у керуванні, що найбільше проявляється на воїнах ближнього бою. Іноді гра не ідентифікує кліки на ворогах, тобто можна тицяти лівою кнопкою, але нічого не відбувається. Треба точніше наводити на модельку ворога та переклікувати. Не сказав би, що це катастрофічний недолік, втім деякий дискомфорт таки спричиняє, особливо на складності повище, коли треба реагувати на загрози одразу. Ще прямо таки дратують точкові стрибки складності. У певних локаціях існують комбінації ворогів, що тебе буквально ваншотять. З першого разу досить складно передбачити ту кількість пошкоджень, яка у тебе прилітає. Така ситуація виникає наприкінці Китаю, наприклад. І річ не у білдах, а у тому, що є необґрунтовані місця складності. Можна спокійно бігати та навіть без проблем бити босів. А тут тобі раз і відправляємося на найближчий фонтан відродження. Така ситуація не нова для цього жанру, втім особисто для мене у Titan Quest відчувається більш болісно, адже ворогів тут менше та й у графічному плані все зрозуміліше, ніж у схожих іграх. А тепер давайте перейдемо до доповнень. Першим йде Ragnarok. Нас переносять до земель вікінгів, де ми пробіжимося відомими скандинавськими міфами.
Якщо говорити за естетику, доповнення вкрай вдале. Воно логічно лягає у загальну міфологію та приносить багато нового. Зокрема, саме тут ми вперше побачимо ворогів людей. Не гуманоїдів, а саме людей. Копіпасту у плані оточення та монстрів відносно мало, тому можна сказати, що DLC робилося практично з нуля. Які позитивні сторони? Додали нову майстерність – руни. Це друга у грі професія, що дає можливість брати дві зброї одночасно. Можна зробити цікавого воїна ближнього бою або ж метальника на короткій дистанції, що базується на інтелекті, а не силі, бо там трохи далі є навичка, яка переводить фізичні пошкодження в елементальні, а якраз інтелект прокачує цей тип. Доповнення дає купу нових ворогів та луту, тому контенту дійсно багато. З мінусів: для переходу на наступну складність треба проходити Ragnarok, а оскільки воно не таке вже й коротке, це купа зайвого часу. Особисто для мене це недолік. Також локації стали якимось вузькими продовгуватими тонелями. Ми і раніше лінійно бігли вперед, але в основі це був хоч якийсь простір. Тут же прямо таки розвивається якась клаустрофобія. Але мені здається, що Ragnarok вийшов хорошим, тож можу порадити купувати. Переходимо до Atlantis. Загалом доповнення катастрофічно страждає на дві проблеми: відсутність новизни та мети. Річ у тому, що за концептом навіть у часи античності Атлантида вже затонула, тому один археолог просить нас допомогти знайти це затонуле місто. Більшість доповнення ми бігаємо випадковими руїнами та шукаємо підказки, де ж знаходиться це місто. Сама Атлантида – це буквально пара останніх локацій, а в кінці битимемо ще одного телхіна. Абсолютно дивно та невиправдано ледаче рішення. А найсмішніше, що аддон не дає нам нової професії. По суті, ми отримуємо пустишку, хоча потенціал був величезний. Можна було створити новий клас інженера, який би обігрував механічне приладдя та викликав би міньйонів. Як варіант, у самому затонулому місті можна було б погратися із пазлами на цю тему. Не все настільки катастрофічно, бо насправді є і нові вороги, і з цим доповненням розширили уміння у старих професіях, є режим безкінечної арени, та й загалом усі ці невеликі оновлення можна охарактеризувати як правки та корисні покращення. Але з найголовнішого, що для мене вибивається, це додали умовні лутбокси за ігрове золото, з яких випадає легендарне спорядження. Раніше нашу валюту дівати було нікуди, бо в магазинах нормальні речі не продаються, ото лише витрачай на зілля мани та здоров'я. Тепер цю проблему вирішено, але як на мене, за це все не можна брати окремо, тим паче немалу суму, особливо коли воно на старті коштувало більше 200 гривень. Мені особисто Atlantis сподобався, але чудово розумію, чому у нього такі низькі оцінки. Воно дає занадто мало контенту як такого, пересічний гравець нічого не втратить, якщо його не придбає. За великими знижками брати можна, Бог з ним, але окремо, виключно якщо ви такий же затятий фанат Titan Quest. А от останнє доповнення Eternal Embers критикували найбільше. У Стімі можна побачити більше негативних відгуків, аніж позитивних. Тут ми повертаємося до Китаю, а також в кінці трохи побігаємо на Єгипетщині. Почну із позитивного. Додали нову професію – Нядан. Видно, що у розробників не було єдиного бачення, тому ця майстерність служить допоміжною та має у собі все. Вона і підсилює ефекти зіль, Є й різноманітні атакуючі здібності, і захисні. Не скажу, що вона погано зроблена, є у ній цікаві моменти, але знову ж таки чисто на ній побудувати персонажа не вийде. Якщо ж відійти від професії, то у цьому доповненні, мабуть, найкрасивіше та найбільш деталізоване оточення в усій грі. Одна насолода на те все дивитися. Також, якщо про основу казав, що музика там не дуже, то тут кардинально інша історія. Зараз вона грає на фоні, можете почути. А також зайшли нові сети, особливо є вибір серед броні для ближнього бою та мечі, це якраз те, що мені треба було. На цьому позитивні сторони завершуються, переходимо до негативу. Одним із найбільших недоліків, що навіть прямо таки розізлив гравців, стало рішення, що грати у доповнення можна лише на легендарній складності. Хоча розробники дають для цього створити персонажа відповідного рівня, багатьом це дійсно не зайшло. Я все-таки підтримую рішення давати контент для більш прокачаних гравців, бо гра явно не нова, та й бігати Eternal Embers кілька разів точно не хочеться. На старті доповнення було вкрай забагованим, та й зараз воно принесло у гру певні неприємні технічні недоліки. Фрізи не те щоби постійне явище, але воно трапляється. Дивився на проходження інших людей, у них та сама ситуація. Це стосується усіх доповнень, вони оптимізовані не дуже, але тут це прямо таки помітно. Краєвиди тут симпатичні, але це не рятує від лабіринтів. Часто блукаєш туди-сюди у пошуках потрібного виходу. Шлях уперед не дуже інтуїтивний, а десь після половини гри і особливо як доходимо до Єгипту, починається копіпаст. Одні ті самі гробниці, одні ті самі вороги, і ти годинами ходиш по одним і тим самим кімнатам. І воно не цікаво, і воно душно, і воно нудно. Було одне бажання поскоріше пройти це доповнення. При цьому вони накрутили видачу досвіду, і окрім як квестами, ми майже не отримуємо прокачки. Тому сенсу бігати у це доповнення теж небагато, окрім як вибивати якісні сети на бійців. Якщо я говорив про пасивний геймплей основи, то тут ця проблема постає більш критично, бо сюжет ну просто ніякий. Більшу частину доповнення ти тупо йдеш далі без ніякого розуміння, що відбувається. У тому ж Ragnarok ця загадковість реалізована краще, зрозуміліше. В Atlantis ми знали, для чого та чому йдемо вперед. І ці всі радощі при ще більшій ціні, тож однозначно не раджу виключно для фанатів Titan Quest. Ось такою вийшла розповідь про цю гру. У своїй погоні за об'єктивністю я намагався відшукати недоліки та витягти їх на поверхню. Втім, нехай мій стиль та бажання видаватися експертом не зруйнує головної думки про Titan Quest, у якій граю майже 20 років. Концептуально гра не застаріла, бо виведена формула працює чудово і дотепер. Артстиль створив одну із найцікавіших ігор по міфології, яка спокійно стоїть на одній сходинці із Age of Mythology. Грати цікаво, приємно та, не дивлячись на плаский геймплей, весело. Дійсно виникає багато питань щодо доповнень, але хоч вони й дещо ліниво зроблені заради легкої наживи, але для фанатів це новий контент для гаряче любимої ними гри. Для мене ж Titan Quest – це еталон жанру ARPG.
Великою мірою завдяки системі прокачки із майстерностями. Після Титанки став досить прискіпливим до схожих ігор, от настільки мене вразила ця гра та її ідеї. Тут же додаємо атмосферу із унікальним, хоч і дещо специфічним ігровим процесом. Я справді рекомендую Titan Quest для усіх любителів повибивати лут, а також для поціновувачів екшен RPG.